Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Нині у Великий, або, як ми ще кажемо, Страсний Четвер, запрошую вас до вивчення, дослідження Божого Слова, яке знаходиться у першому посланні апостола Павла до Коринтян, розділ десятий, вірші шістнадцятий і сімнадцятий. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано, Святий Павло каже: «Чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота це крові Христової? Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Тому що один хліб, тіло одне нас багато, бо ми всі є спільниками хліба одного». Це Слово Боже зі Святого Писання. Тієї ночі, як наш Спас мав йти на смерть за нас, він хліб узяв, переломив і учням заповів: «Візьміть, спожийте, що даю, жертву прийміть мою, хліб моє тіло, що в цей час є ломлене за вас». Це слова із відомої християнської пісні, в якій вшановується таїнство Господньої вечері, святе причастя, правдиве тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, у Великий Четвер Християнська Церква вшановує запровадження Господом святого причастя, таїнство Господньої вечері. Цього дня напередодні свого схоплення і арешту Ісус споживав вечерю разом зі своїми учнями. Про це написано у Євангелії, про це, звертаючись до євангельського тексту, говорить сьогодні і святий Павло. Отже, будемо сьогодні говорити про Господню вечерю. Господня вечеря, таїнство святого причастя, відноситься до тих речей у Святім Писанні, які ми називаємо таємницею віри. Такою таємницею, зокрема, є творення Богом Всесвіту, зачаття і народження Сина Божого Ісуса Христа, чудо, яке Він чинив, запроваджені ним таїнства, хрещення, святе причастя. Такою таємницею є також Свята Трійця та інші речі. Ми віримо в те, що каже і робить Бог, у те, що Він об'явив нам у своєму слові. Ми покладаємося на Бога, на те, що Він каже, свідчить у Святім Писанні. Таємницю віри неможливо осягнути людським розумом, бо він є обмежений. З книги «Буття» ми довідуємося, що Бог створив світ і людину з нічого, але як саме Він це зробив, осягнути розумом не можемо, якщо будемо чесні і відверті. Нам повідомляється лише те, що Він зробив це впродовж шести днів. Біблія каже, що Бог один, але що Він існує у трьох особах, як Отець, Син і Святий Дух. Однак нам не під силу збагнути Святу Трійцю у її повноті і величі. Ми з подивом розмірковуємо про зачаття Ісуса Христа від Святого Духа, Його народження божественне від Діви Марії, про Його дві природи людську і божественну, які існують водночас, про Його воскресіння, вознесіння. Однак збагнути, осягнути це своїм обмеженим розумом не можемо. Можемо вірити. У двох коротких віршах з нинішнього послання апостола Павла до Коринтян Біблія відкриває нам ще одну чудову таємницю віри, про яку ми щойно згадували. Це вчення Святого Писання про реальну присутність тіла і крові Спасителя в Господній вечері. Апостол Павло не говорить про те, як саме тіло і кров Ісуса Христа можуть бути присутні в причасті. Він просто констатує це, говорить про те, як про стверджений незаперечний факт, правду Божу. Коли на всій землі в один і той самий час святкується Господня вечеря в багатьох місцях, то скрізь присутні водночас правдиві тіло і кров нашого Спасителя. І це чудо можливе завдяки тому, що Син Божий, як Господь і Бог відповідно до Його божественних рис, є всюди сущим. Дорогі брати і сестри, Господня вечеря – це велике благословіння, дане нам Богом. І ми повинні належно поціновувати його, шанувати.
А людям, які кажуть, що вони мають Бога в серці, але не йдуть до церкви, ми повинні нагадувати, що ми є діти Божі через те, що належимо до церкви Ісуса Христа. І в церкві Господа нашого приймаємо запровадження ним таїнство, зокрема святе причастя. Це свята воля нашого Господа, Його заповіт, який ми повинні виконувати. Великий реформатор церкви Мартин Лютер впродовж усього життя постійно ставав на захист Господньої вечері. Реальній присутності в святім причасті тіла і крові Ісуса Христа він присвятив значну частину своєї духовної спадщини, свого проповідування і навчання. Вчення Святого Писання про Господню вечерю, її сутність і значення для віруючих посідає чільне місце у його малому і великому катехізисах. У Євангелії від Матвія і Марка йдеться про те, що Спаситель перед тим, як роздати учням Господню вечерю, її поблагословив або віддав подяку. На грецькій мові тут вживається слово «евхаристео». Звідси походить ще одна назва святого причастя – Євхаристія. Під час пасхальної вечері в часи земного життя Ісуса Христа євреї споживали три чаші з вином, причому остання звалася чашею благословіння. Святий Павло говорить про Господню вечерю як про особливу спільноту, спільноту дітей Божих, віруючих, спільноту учасників єдиного одного духовного тіла Ісуса Христа, Його церкви. Іншими словами, віруючі, які сходяться разом для отримання Господньої вечері, поєднані однією і тією ж вірою в Спасителя. Ось чому ми причащаємося у своїй церкві, у парафії, до якої ми належимо, а не де-інде. Це відповідно до Святого Писання. У першому посланні до Коринтян апостол Павло каже: чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота це крові Христової, хліб, який ломимо, чи не спільнота це тіла Христового. Такою спільнотою не може бути об'єднання будь-яких речей, будь-яких конфесій чи релігій. Церкви і конфесії можуть співпрацювати у сфері доброчинності, допомагати потребуючим, але спільнота віри – це дещо інше відповідно до Святого Писання. У спільноті віри віруючі поєднані однією і тією ж вірою, одним сповіданням віри. Тому твердження про те, що релігій багато, а Бог один, не відповідає дійсності і суперечить вченню Святого Писання, де Бог каже, що я є єдиний правдивий Бог і інших таких немає, я один такий. У християнській пісні, що нею звеличується Господня вечеря, є такі слова: «Як повечеряв, чашу взяв, подяку знов віддав, тоді давав її усім, що там сиділи з ним. Ця чаша – новий заповіт, доки стоїть цей світ. Ця кров тече за нас і всіх, вона змиває гріх». Дорогі брати і сестри, Син Божий запровадив таїнство Господньої вечері нам на добро і на благословіння, щоб ми споживали Його правдиві тіло і кров на відпущення гріхів і зміцнення нашої віри. Якщо хтось із вас відчуває, що його віра слабка, то нехай іде до Господнього столу, щоби там зміцнити її тілом і кров'ю Спасителя. Якщо ми визнаємо, що ми грішні, то повинні йти до святого причастя, щоби там отримати прощення гріхів і запевнення у Божій любові до нас заради Ісуса Христа. Тож нехай найкращим місцем нашої зустрічі з братами і сестрами у Господі завжди буде Господня вечеря, приготовлена нашим Спасителем, аж допоки Він не прийде. Чашу спасіння прийму, тіла і крові святої, Боже ім'я призову дателя жизні благої. Господи, молю Тебе, вислухай голосу мого, Спасе, помилуй мене і вбережи нас від злого. Ісусові Христові разом із Отцем і Святим Духом, дорогі брати і сестри, віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки, благословення Господнє, а також усі щедрі дари Господні, які дає нам Спаситель у своїм причасті, нехай будуть із нами. Амінь.